Доброго вечора, ми з України, а я Ірина, і вже вилітає в мене десятка мечів. Ви знаєте, да, ну це ж сімейка, дивіться, бачите, ця сімейка розрушає світ. Руйнує, розумієте, самі живуть під колпаком, а світ зовні руйнують. З одної сторони, відверто вам скажу, щоб побудувати щось нове, треба розрушити щось старе. Ми не можемо розумієте, світ міняється. Колись була Лемурія казкова, потім була страшна Атлантида, особливо під її кінець. Ось, оце і є Атлантида. Ось, а тепер непонятно, який світ. І ось тема нашого розкладу. Ви просили, ми робимо. Новий світовий порядок. Дивіться, мої дорогенькі, це ще треба зрозуміти, що ви маєте на увазі під новим світовим порядком. Тому що інформації багато, я так трошечки, знаєте, відверто скажу, не все я знаю, так? Ось, але, як то кажуть, про цей новий світовий порядок говорять всі, навіть посадові люди. Угу. Так, це, бачите, ось що таке новий світовий порядок. Руйнування пережитого. Модернізація, можна так сказати, модернізація. Але це таємно, це, ви розумієте, це йде постійно. Це ці плани, це все, це йде постійно, мої дорогі. Дивіться, колись кажуть, як кажуть, були ці динозаври, дракони, да, то все. Було воно, дійсно воно було колись. Ось, вимерли. Можливо, не так через екологію, як ще й люди повибивали їх. Ось, розумієте? І ось, ну, треба дракона вбити, щоб побудувати щось нове. Ідемо до нового світового порядку. І так, дивимося так. Чи торкнеться він України? Перше запитання. Чи торкнеться він України? Думаю, що да. Думаю, що да, але не так сильно. Не так сильно. Ви знаєте, Він до нас завітає, але ми його не приймемо. Ось ця карта говорить, що би вони там не робили, так? А ми його не приймемо. Це карта неприйняття. Ми пройдемо мимо. Ми пройдемо мимо. Тобто ми не захочемо цього світового. Нам він буде нецікавий. Що там придумують, що там робиться. Я вам вже говорила про це, що українці, у нас сила волі, сила духу, вільний дух. Ми, як би це сказати, ми ті люди, яких не під себе не підстроїти. Якщо взяти Росію, так, руський народ, то вони раби. Ось. А ми ні. Білоруси, вони шлангуються. От, якщо взяти так по старінки, і як кажуть, що три братніх народа. Ну, ми не схожі зовсім. Ну, в принципі, як брати, сестри не схожі. Ну, ми зараз про це не будемо говорити, тому що вже науково доказано, що русські не відносяться до слов'янської крові. Про це вже ми і говорили, тож передивляйтеся ці серії. І так, нас пройде це. Навіть якщо вони до нас і на... Ну, це, бачите, це, я так скажу, як я це бачу, що це йде вже помаленьку. Воно помаленьку йде до нас. Воно йде до нас. Ось. Але ми це не сприймемо. Ця карта говорить, що би вони там не робили, ми цього не сприймемо. Україна цього не буде сприймати. Але давайте інакше. Давайте інакше. Які зміни будуть з світовим порядком в Україні? На добро чи не на добро? Саме нам, людям. Ви знаєте, ну, трансформація, да. Трансформація. Я би не сказала, що це так аж погано буде. Ну, дивіться, дивіться. Через те, що люди звикли жити все рівно по-своєму, це буде, знаєте, дивіться, по-перше, це буде таємно. Це не буде так аж відкрито про це говоритися. Це буде поступово. Крок за кроком поступово будуть якісь зміни відбуватися. Наприклад, якісь закони прийматися, якісь Як би вам сказати ще, ну, закони, установи, нав'язуватися. Це буде нав'язуватися. Буде, але воно буде настільки не різко. Не буде такого швидко, бистро чи ще щось. Самі ці, як вони називаються, ну, ця сімейка, да? Вони самі вважають, що вони добро роблять цим. Тому що вони вважають модернізація, що це дуже добре. Звичайно, модернізація – це добре, але не все. Розумієте, все в міру повинно бути. А тут міри нема, тут радикальні зміни. Тут і експерименти я бачу. Розумієте? І ви знаєте, що я бачу? Це будуть свої спостерігачі. Зараз я вам покажу, якою карту я це побачила. Подивіться, кругом будуть їхні очі. Бачите, кругом тут є очі. Ось подивіться, сподіваюсь, вам видно. Кругом будуть свої очі. Вони кругом пустять у дорогу, не тільки в Україні, а ось кругом, в кожному місці буде свій представник. А ми знаємо вже під час війни, скільки наших стало, ну, предателями. А ще, ну, ви знаєте, це ідея така в них, що це має покращити. Покращити що має покращити? Контроль над людьми. Ось що, це для них покращення. Для нас, звичайно, ні, тому що для нас це навпаки придушення нас. Відтягування нас від сонця. Хоча вони думають, що якщо зміни ці радикальні відбудуться, буде успіх, сонце, радість, удача, тільки добре буде. Але нам це все дійсно нав'язується. Ось так я це побачила. І ще одне таке запитання стосовно... Ага. Ну, ми вже про це говорили. Дивіться, ось знову сімейка, так? Сімейка. Ми вже говорили про це. Там кровні, і їх мало. Саме ті, хто керують світом, їх мало. Їх жменька. Саме тих основних-основних. І дивіться, їм потрібні низькочастотні емоції. Вони на них живуть. Інакше вони не можуть жити на високих. Ну, ми вже про це говорили. І так, таке питання. Чи будуть люди по всьому світу та в Україні чинити опір цьому порядку?
Будуть. Будуть. Но декого, ви знаєте, будуть підкупати. Хто, дивіться, хто підкупиться, хтось підкупиться, так? На хороше життя. Ви знаєте, ще гірше стане. До речі, ще гірше стане. Ще більше буде злочинів, підлості, крадіжок. Розумієте, більше буде ось цієї негативної енергії. Дехто, до речі, що я ще бачу, зараз я тільки собі для підтвердити те, що я думаю, що так, що суспільство дуже поділиться. Як колись, знаєте, от як кажуть, суспільство поділиться настільки, дуже велика різниця буде між, вірніше, це може і не статися. Мої дорогенькі, я зараз задам запитання, як можна цього уникнути. Ось, воно, звичайно, прийде у світ, так? Але, ще раз кажу, буде суспільство ділитися. Хто себе дасть підкупити, кого не зможуть підкупити, знищуть, щоб ви розуміли. Ось. І, в принципі, цього не минути, мої дорогі, цього не минути. Я бачу, що дійсно світ буде пручатися. Ось ця карта нам говорить про це, що світ буде пручатися. Але на нього будуть і давити. Давити буде, от сімейка буде давити прямо. Для того, щоб жити в задоволення, треба красти, треба грабувати, треба вбивати, треба ось ці низькі частоти, робити якийсь буклук, якісь ось це все робити, придавлювати, знаєте, як ту пляшечку пластикову, запхати всіх у пластикову пляшечку. Якось так. Ви знаєте, це йде дійсно повним ходом. В принципі, цього конкретно світ, я скажу так, весь світ не зможе цього обминути. Але поодинокі особи зможуть. Або дехто підстроїться, тобто підстраюватися, дати себе підкупити. Або, зараз, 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 у мене таке враження розслабитись і плювати на це все. Ну, ви знаєте, це не зовсім легко. Давайте пораду, як цього уникнути. Як цього уникнути?
<laughs> Ой, мої дорогі. От цими двома картами я вам все скажу. Жриця говорить вже про того, як уникнути. Бути спостерігачем, не заморачуватись, що би там сімейка не робила, у них може кипіти, у них може бути пожари. Вони, бачите, дивіться, ізольовані. Весь світ у них за віконечком, а вони ізольовані. Сімейка ізольована. Вони мають, ми колись говорили, до речі, ми колись говорили у одному з відео, з розкладів, що сімейка має, я не пам'ятаю, 80-90% ресурсів всього світу. А ще хтось казав, що я помилилася, що не може такого бути. Багатств і ресурсів усього світу. І коли нещодавно було про золото Полуботка в зоні пробуждення, там вони, пам'ятаєте, що вони там про золото? Подивіться, я не пам'ятаю зараз, який номер то серії. Ось, там дуже цікаво описано, скільки це виходить тими золотими монетами на кожного українця 100 кілограм, якщо я не помиляюсь, тих монет. Уявляєте собі, що Світовий банк, тому що те все у Швейцарії, Світовий банк тримається на українських грошах, на грошах Полуботка. Правда, половину вкрали Петро І. Здається, Петро І. Пішло то у це, як воно називається, у Петербург. Тому Петербург такий був помпезний. Ось, частина, половину пішло в Петербург, а половину пішло в Європу. От так. Тому, мої дорогенькі, тримається на грошах. От ви знаєте, я це от. Давайте тепер до теми назад. Що робити? Дивіться, жриця. Що таке жриця? Вона нікуди не увлікається, вона займається собою. Вона спостерігає і займається собою. Розумієте? Це внутрішній стан кожної людини. Спокійно, хорошо. Що би там в світі не робилося, спостерігаємо. А ви знаєте, Дуже мало розуміють, що це значить спостерігати, що це значить внутрішній стан. Це коли людина впевнена в собі, що вона творець, що нема ніяких богів, що не, ну, вірніше, вони є, але вони не є головні. Головні є ви, кожний з вас, для себе, кожний з вас є творцем. А ті всі, хто себе богами возгласили і святими, вони ноль без палочки. Розумієте? І ось коли ви це зрозумієте, що ви творець, що ваше життя залежить від вас і тільки від вас, що вам наплювати, хто що говорить, хто що каже, у вас своя впевненість в собі, у вас немає ніякої інтерферентності, можна уникнути, плювати на них. Ви живете в своєму світі, ви влаштовуєте свій світ, ви його будуєте самі, своїми руками, своїми думками, своїм настроєм, без страху. Тут не повинно бути страху. Тільки приходить оця, знаєте, секундне таке страх. О, як я буду? О, як я буду? От внутрі отаке, знаєте, все пропало. Наплювати, що робиться. Ви знаєте, згадайте оцю модняцьку хворобу. Я зараз вже не буду про це говорити, я вже трошечки інакше зараз вам приклад наведу. Оця модняцька хвороба. Прийшли оці тести, що люди можуть, ну, я не знаю, чи є таке в Україні, такі тести. Так, тут нам в Австрії видають безкоштовно. 5 тестів на місяць. Я їх беру, але я не тестую, воно мені не треба. Ось. І цей тест, це яка довіра до людей. Я вам зараз розкажу, що роблять наші. Наші тикають ті штучки в банан, ще кудись, в водичку. І туди роблять цей тест. Австрійці ні. Та ви що? Вони собі у нос, вони в горло то тикають, розумієте? Щоб зробити справжній тест. Вони собі навіть не можуть припустити, що вони зроблять щось неправильно. Це наскільки Європа послушна. Тому, мої дорогенькі, ось таке запитання було.
Чому скорити саме українців? Росіян же в десяти більше разів, так? Чому хтось каже про Індію минулого разу, здається, казали? Чому індійців не знищити? Чому китайців не знищити? А що з тих баранів возьмеш? На що їх нищити? Вони і так працюють на систему, мої дорогенькі. Вони працюють на цей порядок, на цю сім'ю повністю, по повній програмі. Що роблять в Індії, так? Жебратство. Там ось якраз про те, що ми говорили, що буде розшарування, тобто дуже багаті, дуже бідні. У нас більш-менш рівний, так? Більш-менш, ну є, звичайно, олігархи у нас, так? Ось. Ви повинні розуміти, що ось цей вільний дух є тільки у, ну, якщо взяти країнами, я бачу тільки в українців. Які швейцарці дурні, які німці, вибачте, австрійці. Я живу в Європі вже давно. І в Німеччині колись жила 12 років, тепер вже 12, більше 12 в Австрії. Люди добрі, відверто вам скажу, я вже забалакалась, я вже вас дуже відвлікаю. Розумієте, яка послушна нація, щоб вони щось проти закону зробили. Це рідкість велика. Знаєте, по одиниця. А у нас навпаки, всі, та я плювала на закон. У мене свій закон. Розумієте? Це не значить, що я йду там щось погане роблю. От, розумієте, про що я? У нас люди настільки креативні. А на що мені той тест? <laughs> Розумієте? Ну, оце просто поєднання. Індуси, вони і так, як барани. От візьміть, згадайте індійців, що вони такі дуже отличаються умом і сообразительністю. Сообразительністю? Ні. А в нас люди, дивіться, буржуйки роблять. Та яка країна так допомагає армії, як наша? Та ніде таке. Світ дивується. Світ з великими очима дивиться на нас і спостерігає. Багато хто з них, звичайно, допомагає нам. Розумієте? Люди, гордіться, ми українці, ми найкращі. Я про це давно знала. Знайте і ви, відчуйте, розумієте, і спостерігайте, будьте впевнені, що все буде хорошо, все буде прекрасно. Розумієте, коли людина Енергетично неврівноважена. От ви думаєте, чому залякують, запугають, запугають. <laughs> Я вже забалакалася. Залякують українців з Росії оцю інформацію пускають, щоб зробити оці коливання. Ви повинні розуміти це, щоб зробити ось це коливання, щоб збити з пантелику. Тому що вашими думками ви притягуєте любу ситуацію. Тим більше, коли велика кількість людей мають одинакові думки. Прийде війна, прийде Путін, будуть ще раз бомбити, будуть ще раз це. Розумієте? Цими думками ви притягуєте цю ситуацію ближче. Чому? Тому що енергетично ви випромінюєте те, що ви відчуваєте, і у Путіна з'являється можливість, іде Іран їм на поступки, іде Китай, таємно постачає їх зброєю ще більше. А якби цієї енергії не було, на жаль, люди цього не розуміють. Їм легше повірити в Боженьку, який прийде і їх спасе. Ну, вірте. А ваше право. Кожен має право мати право. Гаразд, мої любі, люблю, цілую, обнімаю. Бережіть себе. Разом до перемоги. Ми переможемо стопроцентово. І робіть як жриця. Повірте мені, ви більше допоможете Україні. Звичайно, звичайно, це енергетичний стан. Це не те, що ви зараз складетеся пальчики і отако будете робити, нікому нічого не допомагати, не робити, не переживати. Негативні емоції до себе не пропускати. Спостерігати, звичайно, допомагати, звичайно, щось робити, жити, крутитися. Але на позитиві. І бути впевненим, що ми найкращі. Бережіть себе, мирної ночі. На все добре, мої любі. До зустрічі!